Вічне болото з однієї сторони і катакомби ямб з іншої. Гайову у Тернополі називають жартома євротрасою. Десять років тут ніхто нічого не робив, хоча люди як не просили. Від безвиході тернополяни звернулися до народного контролю.
То було зимою.
Пан Володимир працює на тутешньому підприємстві охоронцем. Чоловік розповідає нам, що взимку на цій дорозі в ямах навіть втопився автомобіль.
То було зимою. Він проїхав, то ж видно, як він проїхав, і тут якраз от той другий видалунок там взагалі.
Що?
Там він втопився, просто пара пішла з машини і все. Тут постійно після дощу машини втопляться.
Зрозуміло. То там десь, може, метр глибини чи менше метра?
Ні, там метра немає, ну, ну якщо взяти по колесах, п'ятдесят сантиметрів є вже.
Здала, зовсім не здала. Тут самі ями рови, бо там нема права переїхати навіть. Хочете по такій дорозі, хто хоче їхати? Десь штоки або щось, я не знаю, то тут постійно та яма є. І що підсипе, воно далі сідає.
Ну, ями дуже великі, в колесо аж ціле. Ну так їду на першій передачі по кругу.
Якщо не минати, то може й затопити. Практично не беремо сюди замовлення. Ну, бо нереально заїхати сюди на цю дорогу. Але як вже примусово, то вже їдемо. Якщо людина просить. Сіла, ну, то як сіла і сюди хоче заїхати, то мусимо заїжджати. А так, якщо бере, ну, замовлення сюди на Гайову, то практично не бере.
Журналістам народного контролю комунальники розповіли, що два роки тому зробили одну частину вулиці Гайова. Через брак коштів ремонт не продовжили. Цьогоріч іншу частину дороги підлатають.
Значить, до, до моста железнодорожного ми зробили з тої сторони від рогатки. Друга частина потребує на даний час порядка, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів. В бюджеті, звичайно, таких грошей немає. Ми таки повинні провести хоча б там поточний ремонт. Близько трьох мільйонів, щоб там таки зробити примикання від об'їзної і самі гірші ділянки зробити поточним ремонтом.
То цього року буде?
Цього року. Але, я кажу, це буде не раніше десь, чим після Дня міста.
Ми простежимо, чи зроблять ремонт дороги на Гайовій. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.